Джиу-джитсу посприяло причиною виникнення таких бойових мистецтв, як самбо, дзюдо, айкідо та змішані єдиноборства ММА. Техніка бою із супротивником відпрацьовувалась з 16 століття самураями, а згодом і усім світом. Нині на Хмельниччині юні спортсмени опановують один із різновидів – бразильське джиу-джитсу.
Ну, в першу чергу, боротьба з джиу-джитсу, вона дає можливість боротися як в стійці, так і в партері. Для того, щоб перемогти суперника, ти повинен змусити його здатися. Якщо ми говоримо про змагальні правила, то там, окрім больових та задушливих прийомів, є ще система оцінювання балів. Тобто, коли ви боретеся, ви займаєте деякі позиції, і за це вам нараховуються бали.
Навчання у цій секції стартує з 4 років. Незалежно від віку, розміру, статі та фізичних обмежень, будь-яка людина може використовувати методи та принципи джиу-джитсу. Головне – увага і дисципліна, які допоможуть розвинути силу м'язів та техніку бою. На собі це відчув Максим.
Витривалість, дисципліна, сили і більше треба думати, коли борешся. Був на змаганнях в Києві, Виноградові, Львові та отримав третє, друге місця.
Джиу-джитсу і справді схоже на гру у шахи. Для того, хто не вміє грати, спостереження за ходом поєдинку може видаватись незрозумілим чи навіть нудним. Проте виступи місцевих борців у Хмельницькому побачиш вкрай рідко, адже просто немає де.
Нам просто фізично в місті Хмельницькому не вистачає локацій, де можна провести великі масштабні змагання. Усі ті зали, які вони є, вони або не підходять по розмірах, або просто не мають тої інфраструктури, яка потрібна для єдиноборства.
Юні спортсмени після кількох тренувань починають будувати плани на майбутнє та відчувають інтелектуальну складову єдиноборства.
Навчає мудрості та постояти за себе. Я буду розвиватися тим, що буду їхати на міжнародні змагання та буду займатися, що ж точно.
Якщо спортсмени досягають міжнародного рівня, і рівень їх винагороди гідний за всі дні важкого тренування.
Звісно, спортсмен має можливість займатися цим професійно, тому що є в світі багато професійних ліг, і є версія національна, де ви можете отримати звання там, майстер спорту України чи там і вище. І є версія комерційна, де ви можете, окрім того, що ви будете займатися спортом, якби це в першу чергу здоровий спосіб життя, а ще й цим заробляти собі на життя і чималі кошти.
Хмельницький вже представлений на світовій арені із бразильського джиу-джитсу. Серед трофеїв – призові місця на чемпіонаті світу та Європи. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».